Доброго дня! З нами сьогодні президент команди Курт Володимир Курт.
Добрий день. Так.
Вітаємо вас з перемогою. Володимир, скажіть пару слів о грі.
Дуже важка гра. Противник налаштувався на нас дуже добре, і нам не вдалося реалізувати те, що ми задумали. Як самі бачили, не реалізували пенальті, не реалізували моменти, 6 штанг рахували. Ну, так буває. Голкіпер їхній піймав кураж, тягнув все.
Ви сьогодні були фаворитом, але несподівано велику частину гри програвали з рахунком 2-0. Чи це була недооцінка суперника, чи просто не пофартило?
Ні, це не налаштувались певним чином, яким треба. Просто, мабуть, недооцінка зіграла свою роль.
Які емоції у вас були, коли ви забили переможний м'яч на останніх секундах?
Емоції неймовірні, тому що 30 секунд до кінця гри і забивати переможний м'яч завжди приємно. Але хлопці суперника молодці, нам сподобалась команда.
Якщо чесно, чи вірили ви в останні секунди в перемогу?
Ну, ми вірили, тому що ми робили все для того, щоб виграти цю гру. Тому що ми бачили, що ми, ну, трошки десь краще грали всю гру, але так сталося, що програвали.
Сьогодні ваш гравець Гаврилюк зробив хет-трік. Наскільки цей гравець важливий для команди?
Це один з лідерів команди, він в стартовій четвірці, і він наш найкращий нападник на даному етапі.
Що ж, добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую вам.